Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні у цьому відео ми з вами закінчимо в'язати чохол для подушки, який я назвала Калейдоскоп. На цьому етапі у нас вже є дві деталі. Це жакардова деталь та однокольорова деталь. Ми поєднали усі квадрати разом, тобто вони у нас всі відв'язані, поєднані. І наразі ми будемо робити обв'язку цієї лицевої деталі жакардової та обробку її тамбурним швом. Потім перейдемо до цієї деталі, тут будемо робити обв'язку із формуванням карману. Потім треба буде провести ВТО обом деталям. У цьому випадку я просто проходжуся праскою з парою. І далі, після того, як ми вже зробимо ВТО, ми поєднаємо дві деталі і пришиємо кнопки. Тобто залишилося, <laughs> по зрівнянні з тим, що вже зроблено, дуже небагато роботи. І зараз ми почнемо з роботи з лицевою деталлю, почнемо її обв'язувати. Якщо ви пам'ятаєте, ми в самому початку, в першому відео робили розрахунки щодо ширини цієї обв'язки. В мене вона буде десь приблизно 2 ряди, 2 см – це приблизно 2 ряди в моєму випадку. У вас може бути більше, але все ж не менше одного ряду. Починаємо просто десь, неважливо де, я поближче куточку починаю, заводимо нитку в роботу. Так, оцей хвостик будемо одразу в'язувати в полотно, щоб потім не ховати його. Додатково, тому його трошечки підтягуємо. Далі, щоб зробити фальш-стовпчик, я у сусідній стовпчик ввожу гачок, витягаю його, пров'язую ці дві петлі разом і роблю ще повітряну петлю. Не забувайте, що пров'язаний у нас саме оцей стовпчик наразі, тобто фальш-стовпчик йде з оцього. Тут ми тільки доєднували нитку. І коли ми дійдемо до цього місця, то треба буде не забути пров'язати повноцінно цей стовпчик теж стовпчиком з накидом. І далі продовжуємо в'язання у кожну петлю попереднього ряду. У кожний стовпчик попереднього ряду робимо стовпчики.
Бачите, цей хвостик я тримаю так само, як ми проводили нитки вздовж в'язання у цьому випадку, і так він просто сам по собі ховається. Якщо там буде якийсь невеличкий шматочок, ми його потім обріжемо. Зараз доходжу до куточка, а куточок ми пров'язуємо так само, як пров'язували в усіх попередніх квадратах. Два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, вже можна повернути, і два стовпчики з накидом. І так само продовжуємо пров'язувати кожен стовпчик попереднього ряду по колу до цього місця з'єднання. Далі робимо потрібну кількість рядів. Не забувайте, що там, де у нас тут були повітряні петлі, отут і отут, тут буде по одному стовпчику з накидом. Між ними не буде ніяких додаткових стовпчиків з накидом, тобто ви пров'язали тут усі стовпчики з накидом, пров'язали стовпчик з накидом у повітряну петлю і перейшли до повітряної петлі з наступного квадрату. І в нього теж пров'язали стовпчики з накидом, і так йдете до самого кінця, пров'язуєте всі куточки, в кожен куточок два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі та два стовпчики з накидом. І таким чином завершуєте обв'язку. Просто так само, як робили з цими квадратами, але зараз ми робимо один великий квадрат. Зараз будемо з вами робити ось таку обробку тут по краю. До речі, у першому варіанті, коли я в'язала, я спочатку так все залишила, зшила, але вирішила я зшивати, як ви тут бачите, поєднувати білим. І вже коли поєднала, то зрозуміла, що тут <laughs> дуже не вистачає оцього тамбурного шва. Зараз будемо з вами його робити. Цю подушку я прибираю. До речі, можете подивитися, Цей колір виглядає яскравішим. Це після прання з нього трошечки уйшла фарба. Я навіть не помітила цього, бо воно, мені здається, як було, так і є. Але ось наскільки різниця. Це була одна партія, один колір. Давайте з вами починатимемо. Беремо білу нитку. Тут неважливо, з якого місця починати. Я починаю з середини, ми потім з'єднаємо все це. Ми будемо працювати з оцим ось місцем. Ось бачите, це у нас квадрат, квадрати стовпчика. І ось є перемичка, в яку ми і в'язали. Оце місце, в яке ми в'язали стовпчики наступного ряду, саме в це місце ми будемо прокладати тамбурний шов. Тож давайте розпочинати. Ми просто беремо нитку, заводимо її під низ. Гачок будемо заводити завжди зверху, робоча нитка у нас завжди буде знизу. Тож заводимо її під низ, заводимо гачок у першу петлю і витягаємо її. Я лишаю тут невеличкий хвостик, підтягаю нитку по гачку і йду далі. Заводжу гачок у наступну цю петлю, у наступний цей простір завожу гачок і витягаю нитку. Далі знаходжу наступне це місце, яке я вам показувала, з якого у нас йшов ряд наступних стовпчиків. І витягаю нитку, протягаю її через петлю на гачку. І таким чином далі по колу, коли доходимо до куточка, то просто у куточок це пров'язуємо у арку. Далі йдемо наступний куточок теж просто у арку. І далі вже так, як і робили, в те місце, звідки у нас починаються стовпчики наступного ряду. І далі по усьому периметру, намагайтеся робити це рівномірно, проводимо цей тамбурний шов. Проводимо цей тамбурний шов, зустрінемося, я вам покажу, як закрити це місце, щоб ця косичка була непреривна. І беру оцей хвостик ниточки і витягаю його на виворітню сторону, слідкуючи за тим, щоб в мене тут залишилася петля. Тобто я ось так от пальцем притримую, щоб не ушла вся нитка в мене. Бачите, в мене тут лишається невеличка петля. Тепер я заходжу ось у цю першу пров'язану петлю, яка була першою. Гачок заводжу з лицевої сторони на виворітню.
І витягаю той хвостик на лицьову сторону. Так, обережно притримуючи цю петельку, щоб вона не стягнулася. Тепер я беру цю петельку і протягую через неї цей хвостик. Тепер можна підтягнути, затягнути петлю. Заводимо ще раз у найпершу петлю гачок, але тепер з виворітньої сторони на лицьову і забираємо цей хвостик на лицьову петлю. Так ми закрили цю косичку, тепер можемо сховати ці хвостики і приступити до обробки однокольорової частини. Зараз ми там з вами будемо формувати карман. В мене цей карман складається із 5 стовпчиків, 5 рядів стовпчиків з накидом. Ви можете робити його глибшим, я такої потреби не мала. І ми будемо одразу його вив'язувати на стінках оцього квадрату. Зараз покажу вам, як це робити. Так, починаємо ми працювати, перегортаємо нашу цю деталь на виворітню сторону. Як я вже тільки що сказала, цей карманчик буде складатися з 5 рядів, і я буду одразу його доєднувати до полотна. Беру я собі за умовність тут, що у нас два стовпчики з накидом, це буде один ряд. Не треба робити якісь довгі розрахунки, це на одяг, воно десь приблизно в такій пропорції буде. Тобто я відраховую собі 10 стовпчиків із накидом. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Заводжу в останній з них гачок і доєдную сюди нитку. Тепер мені треба набрати повітряні петлі, кількість яких буде дорівнювати ширині виробу. В одному квадраті у нас йде 21 петля, тобто у нас тут було по 19 стовпчиків і по одній повітряній петлі у куточках. 21 помножити на 5, це буде 105, і наразі мені треба набрати 105 повітряних петель і доєднати їх у тому ж місці за 10 стовпчиків, але з іншої сторони виробу. Зараз я наберу петлі і доєднаюся до вас. Так, бачите, в мене вже набрана ця косичка. Я зараз тут відрахувала 10 стовпчиків і просто з'єднувальною петлею звичайною доєдную у це місце. Далі ми робимо підйом На петлю вище. Бо у мене, умовно кажучи, два стовпчики – це один ряд, перший стовпчик – це основа ряду, і там, висота ряду – це другий стовпчик. Повертаю роботу і починаю в'язати стовпчики із накидом у кожну повітряну петлю. Всього в мене повинно бути відповідно 105 стовпчиків із накидом. Так, в'яжемо. Я думаю, ви можете це зробити без мого відео, і зустрінемося з вами ми у кінці ряду. Так, бачите, я вже дійшла до кінця ряду і з'єдную так само з'єднувальним стовпчиком у наступний цей боковий стовпчик цей ряд. Головне тут подивитися, щоб у вас цей карманчик не перекрутився. І далі роблю те ж саме. Тут же піднімаюся на два стовпчики, бо у нас же тут уже доєднана нитка йде. Раз, два. І починаю в'язати наступний ряд. Так ми пров'язуємо усі 5 рядів. Кожного разу тут вже по два стовпчики, по дві ці косички відраховуємо, щоб закріпити наш ряд. І так, поворотніми рядами туди-сюди ми пров'язуємо 5 рядів, вони у нас повинні тут зійтися на останніх стовпчиках або у куточках. Куди ви закріпите їх, туди і буде. Немає це такого великого значення, чи це буде останній цей стовпчик, чи це буде арка з повітряних петель. І зустрінемося ми з вами вже на пров'язаному цьому карманчику. Ось з вами ми вже сформували цей карманчик, він трошечки ширший виходить за це полотно, це нормально, це полотно розтягнеться, його ще треба відпарити, і плюс воно ще по подушці розтягнеться. Тепер ми з вами будемо переходити на лицьову сторону і будемо робити таку саму обв'язку, як на першій частині, в два ряди, одним квадратом, з цією тільки різницею, що так, оці три сторони ми будемо робити, як зазвичайно, а на четвертій стороні тут ми не будемо робити обв'язку, на четверту сторону ми будемо переходити на цей карманчик. І так у нас вийде, коли будуть тут пришиті кнопки, коли воно буде застібнуте, то просто буде обв'язка далі продовжуватися.
Цю частину я лишаю як є, ніякої додаткової обробки я їй не даю. Воно і так все дуже гарно виглядає. Так, давайте тепер з вами приступимо до обробки. Ось ви можете бачити, ми з вами у цьому куточку, я тут просто трьома повітряними петлями зараз роблю підйом. І тепер ми пров'язуємо, тут у нас були з'єднувальні стовпчики, на них не звертаємо увагу і просто пров'язуємо стовпчик з накидом у кожен стовпчик попереднього ряду. Ці три повітряні петлі підйому були із куточку, і вони підуть на стовпчики, які у куточку є. І далі собі в'яжемо, робимо обв'язку так само, як по передній частині робили. Я це продовжу робити без вас до цього моменту, коли треба буде переходити на карманчик. Тоді я підключуся, покажу, як пров'язувала я саме куточок і як переходила туди. Так, дійшли ми до куточку, і тут, в принципі, все просто. Ми спочатку повністю пров'язуємо весь куточок. Це два стовпчики з накидом, потім дві повітряні петлі і ще два стовпчики з накидом. І далі ми вже підхоплюємо стовпчики з кармашку, починаючи з першого, і продовжуємо в'язати цю частину, цю обв'язку робити по карманчику. Потім, коли ви зробите ВТО, ця частина вирівняється. І ще підключуся до вас в цьому куточку, покажу, як я його закрила. Так, я вже майже дійшла до кінця, мені тут залишився один стовпчик з накидом на карманчику, і я переходжу до куточка. Тут у куточку вже були три повітряні петлі підйому, тому мені лишилося у куточок пров'язати два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі та ще останній стовпчик з накидом.
Ну і все, тут роблю з'єднувальний стовпчик, і мені лишилося пров'язати ще один ряд обв'язки. Вам лишилося пров'язати стільки рядів обв'язки, скільки вам треба. Після того, як я дороблю цю обв'язку, я зроблю праскою ВТО і підключуся до вас, покажу, як поєднувати деталі між собою. У мене вже готові обидві деталі. Тепер будемо їх з'єднувати. Для цього складаємо їх виворітня до виворітньої сторони, передньою частиною до себе. Беремо білу нитку. Тут теж немає великої різниці, де починати. Я почну біля куточку, щоб вже показати вам, як я роблю куточок. Головне, щоб ми з'єднували відповідні стовпчики кожної деталі. Тобто тут я починаю з четвертого стовпчика, відповідно з цієї сторони я теж знаходжу четвертий стовпчик, доєдную нитку, роблю тут дві повітряні петлі. Цей хвостик буду одразу вв'язувати у полотно і починаю ці дві деталі з'єднувати стовпчиками без накиду. Одну сторону, іншу сторону і пров'язуємо один стовпчик без накиду з двох стовпчиків відповідних двох деталей. Так, доходимо ось до куточку. В куточку робимо 3 стовпчики без накиду. І продовжуємо далі по всьому периметру цих деталей поєднувати їх між собою стовпчиками без накиду. Все готове. Зараз ми так само імітуємо тут косичку. І залишилося сховати цей хвостик. І наш чохол майже готовий. Тепер лишилося лише пришити кнопки. Я використовую ось такі 13 мм. Мені здається, що цей розмір є найоптимальнішим. Дуже малі, не будуть тримати, вона може розстібатися.
Перешивати я їх буду по оцим місцям з'єднання. Я впевнена, що ви з пришиванням впораєтеся без мене. Тобто тут буде 4 кнопки. Спочатку я пришиваю на цю сторону, потім, відповідно, просто прикладаю, де повинна бути інша частина кнопки, і зшиваю їх разом. І пришиваю другу частину кнопки на тому ж рівні. Звісно, вам не треба підбирати якусь там просто нитку для зшивання. Ви берете цю саму нитку, якою ви працювали, якщо це бавовна, як в мене. Так ось я відрізала потрібну мені довжину, десь біля 50 см, і просто беру і витягаю одну нитку собі. І цими нитками вже буду пришивати звичайною голкою. На цьому все. Можу вас вітати, якщо ви дійшли до цього моменту, ваш чохол вже готовий. Ну і фінальний кадр, як ви можете бачити, я тепер маю дві такі подушки. Буду дуже вдячна, якщо ви будете ділитися у соцмережах вашими результатами. Можете відмічати мене в інстаграмі, або якщо у вас YouTube канал, також відмічати мене під відео у Ютубі, якщо будете в'язати за цим майстер-класом. Також нагадую, що найпростіший спосіб подякувати мені – це ставити вподобайки, підписуватися та лишати коментарі під моїми відео. І якщо ви ще маєте можливість та бажання підтримати мене фінансово, під моїм відео в інфобоксі ви можете знайти картку Монобанку. На цьому я прощаюся із вами, бажаю усім гарних рівних петельок та мирного неба.